Павло Глазовий. Невдалий приклад. Повернулась жінка з Криму в свої краї. На пероні зустрічає чоловік її. Цмокнув раз у ліву щічку і стоїть, як пан. Та візьми ж ти, каже жінка, в мене чемодан. І чого не обнімаєш, став, як каланча. Подивись, он, як мужчина жінку зустріча. Обнімає, пригортає, мов не бачив вік. То невдалий в тебе приклад, мовив чоловік. Він її не зустрічає, а випроводжа. А по-друге, я їх знаю, жінка то чужа. Піжмурки. Повернувся Кузьма додому. У квартирі сивий дим. Хто курив? Питає жінку. Чи не хахаль твій Максим? Заглядав кутки, під ліжка, покривала підійма і приказує сердито. Тут нема і тут нема. Потім дверці гардероба, не вагаючись, потяг. Глядь, сидить сусідський Жора, більше метра у плечах. Обдивився здоровила ошелешений Кузьма, зачинив тихенько дверці і сказав: і тут нема. В рідному гніздечку. Чоловік майнув у Крим лікувати подагру, а дружина літаком вилетіла в Гагру. Повернулися назад загорілі, свіжі, від курортних процедур, від смачної їжі. Ну, питає чоловік в рідному гніздечку, як поводилася ти, не скакала в гречку? Ах, який же ти дивак, жінка засміялась. Все робила так, як ти, грілась, лікувалась. Так, як я, сердитий муж вдарив себе в груди. Більше я тебе саму не пущу нікуди.